Вітаю всіх з закінченням другого етапу. Так? Попереду ще, е, ще багато що треба буде зробити, але зараз хочу сказати таке, що ми дуже, наша Сумська міська громада дуже пишається всіми вами, тому що, знаєте, з чотирьохсот двадцяти двох учасників все-таки зайняти сто тридцять місць, і, зокрема, є номінанти, які виграли і по п'ять номінацій по п'яти предметам. Хотілося б побажати всім е, не зупинятися на досягнутому, бажати вам успіхів і, звісно ж, ви будете приймати, я так розумію, в подальшому, що буде інший етап, це обласний і там далі. Тому здобувати перемоги, щоб про місто Суми чули, про наші заклади чули, вони у нас найкращі, всі, всі діти у нас найкращі, але щоб ви здобували призові місця і були з нагородами, і все було вам заслужена ваша нагорода.
Було так багато приємних слів сказано, я скажу лише одне. Ви найкращі, найрозумніші, найцінніші наші дітки. Бажаємо вам успіху!
Вітаю вас з високими досягненнями і пишаюся вашими успіхами. Я дуже пишаюся, що в нашій громаді є такі обдаровані діти. Тож я вам бажаю, щоб ваші перші перемоги стали початком великих життєвих досягнень.